Мої найщиріші вітання всім, хто завітав на мій канал. Всім, хто любить порцеляну, присвячую сьогоднішнє відео. На вулиці сильні морози, холодно, зимно. Тому вирішила зняти відео, трошки підняти настрій, і відео буде про рожеву порцеляну. Я навмисно розмістила ось цей чобіток. Це майолика, я вже розповідала, польський чобіток з міста Вроцлава, який на різдвяних ярмарках. А е, відео буде присвячене рожевій порцеляні, яка дуже важко передається камерою. Тому вирішила для контрасту розмістити ось цей чобіток. Рожева порцеляна в Україні виготовлялася на трьох заводах. Рожевою називається порцеляна, яка не закрашується глазур'ю, а робиться маса. До основної маси, в яку входять каолін, польовий шпат та кварц, додається фарбники. І фарбники ці е, дуже цікаві тим, що є два види фарбників. Це солі золота, а також це один вид, їх називають касіїв пурпур. Або додаються солі оксиду мар- марганцю. Це більш дешевий фарбник. І ось я хочу продемонструвати. Це предмети з Коростенського фарфорового заводу. Хто дивиться мої відео, знають, що моя мама працювала на цьому заводі. І ось цей посуд називається несортним. Чому несортний? Я зараз поясню. Тому що в ньому це були перші вироби, і маса тут блідорожева. Е, оскільки в саму масу додається фарбник, то при опалі він може втрачати колір. Якщо температура неправильно виставлена в печі, Колір робиться не рожевим, а до сірого відтінку. Ось на цих чашечках я хочу вам показати, що вони йдуть різного забарвлення. Щось більш ось ця, цей молочник, він взагалі такого до сіроватого кольору. Як перевірити, що це рожева порцеляна? Ось на цих місцях, де немає глазурі. Чому немає глазурі? Так робиться порцеляна для того, щоб не з'їжджала з підставок, які розміщуються в печі. І саме вона йде не глазурована. І тому ось цей зріз видно, що це рожева порцеляна. Цей е, набір мама е, купувала не сортним, тому що на той період дуже дорого коштували, якщо це були, а оздоблення було потім золотом. І ось такий набір у нас є. Чотири чашечки, чайничок, вершківничок, ось такий. Е, як я сказала, в Україні виготовляли таку рожеву порцеляну, те, що я знайшла, е, оскільки коростенський я знала, а от е, в інтернеті написано ще Полонський і Баранівський. Хоча я ніколи не зустрічала ніде виробів з рожевої порцеляни цих українських виробництв, заводів. І що характерно для цього посуду, глазур тут має бути прозора, дуже прозора, для того, щоб зберегти основний колір предметів рожевих. І ось такий. Далі є ще не що інше, як ось такі в нас теж несортні. Часто мама купляла, я вже розповідала, тому що їх не шкода використовувати порцеляні. Ось ви бачите, тут у мене вже чашечки такі. І видно, що порцеляна тут більш рожевого кольору, якщо вам видно, в порівнянні з тим набором, який є. Я розмістила такі чашечки навмисно, тому що, дивіться, який випускав завод форма. Форма однакова, а Величина цих чашечок різна. Бачите, да? І ось такі блюдечка. Крім рожевої порцеляни, випускалась також блакитна. І теж фаворитом був Коростенський фарфоровий завод, блакитну порцеляну випускав. Ось теж видно, що це маса сама. І ось такі чашечки. Але теж розмістила білу, щоб в порівнянні видно було чітко колір рожевий і блакитний. Блакитний – це теж до основної маси додаються фарбники. І о, якщо взяти з рожевою порцеляною, випал там досить такий тендітний має бути і певна температура, то в голубого, в блакитного пігмент чутливий до температур, але він більш стійкий. Чому? Тому що е, тут ідуть солі кобальта, оксида кобальта їх ще називають. І блакитну порцеляну взагалі прийнято називати блакитне тіло. Ну, так чомусь говорили. І саме ось ці порцелянові блакитні вироби, вони дотримують температуру до тисячі трьохсот градусів, а от рожева більш ніжніша, і ось такі нюанси були. Я точно знаю, що Коростенський фарфоровий завод почав виробляти рожеву порцеляну кінець вісімдесятих років, коли було змінено обладнання і реконструйована піч. Вона, обладнання було поставлене з Німеччини і були зроблені правильні сопла, які видавали газ і тримали температуру. На даний час завод закритий, але його не можуть ні зруйнувати, ні що, тому що піч для обжига була побудована на п'ятому поверсі. І це досить так цікаво в порівнянні з іншими заводами. Але ось такі набори ми мали, вони не сортні, але за рахунок того, що я дуже люблю форми, мені подобається, і на даний момент я не розглядала купувати предмети ось такої порцеляни дорожче, ніж вони могли бути. І одного разу, дивлячись на інтернет-площадках різний посуд, я знайшла і була здивована, і придбала, тому що ціна досить приваблива була на цей набір. І це не що інше, як кавовий набір Полтавського заводу. Він теж з рожевої порцеляни. І багато блогерів, їм було цікаво би, я думаю. Форма – це дуже відома форма Полтавського фарфорового заводу. Я дуже її хотіла, але я бачила в іншому. Це ручний розпис. Все. Форма дев'ятнадцять вісімдесят вісім Полтавського заводу, дуже знавана, тому що вона така досить тендітна. І ось клеймо, подивіться, будь ласка, і ручний розпис. Ручний розпис іде з двох сторін, дуже гарний набір. І тут порцеляна в порівнянні також, дивіться, з попереднім, вона більш насиченого кольору. Маса теж, бачите, яка, видно, що. І дуже-дуже красива. Полива тут. Ось такий красивий, дуже красивий набір. Ось ви бачите, що був в користуванні, але я радію, що змогла придбати цей набір. Хочу показати вам, продемонструвати блюдо. Дуже красивий розпис теж на ньому. І ось такий. Він продавався п'ять горняток. І ось така красива ручна розпис, ручний розпис. Чому я говорю, що це все-таки рожева порцеляна? Подивіться, будь ласка, ось це все не покрито глазур'ю. І написано. Ось ви бачите, да? Полтавський завод, і оце не поливано. Ось такий іде красивий рожевий колір. Намагалась передати вам. Щиро вдячна всім за підписку, за коментарі. Неймовірні коментарі. Я дуже люблю мати зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!